З персиком в ефірі, верніш персик. Щось муркає. Ліг на столик. Так, цікаво, от столик, за ним його подушка знаходиться. Да? Потім кіхтіточка, ну, лежанок, подушка лежанок, де може лежати, кіхтіточка, де може лежати. Потім коробочка, куди залазить, стіл, на якому лежить. Потім від переноски, ну, лежанок, ще один лежанок. Практично вся стіна. Один сплошний лежанок персика. Ну і посередині, щоб водички попити. Фонтанчик. Да? Так і відвоюють квартири коти. Щось е... не бачу, скільки нас тут в ефірі. Напишіть, чи норм... нормальний.
Нормальні камери.
Напишіть, будь ласка, чи нормальний фільтр. Тому що щось мені здається, що тут з фільтром щось не так. Вчора щось наклало.
Темні.